Всім привіт! Ринок Шувар. Йду оглядати ціни на овочі.
Ну,
Є така капусточка, по скільки вона?
40-45.
40-45, ось така.
Стара 33-35.
33-35, а ще є цвітна.
Цвітна 110.
110, кріп, не кріп, а петрушка та селера.
Селера петрушка 50 гривень.
50 гривень. Це на самому початку, 10 ряд. Так, така капусточка.
25 гривень.
25, ось така.
25, то все, вся ця сторона 25.
Також 25. А ось така сторона.
Ця вся сторона 45.
А ось така сторона 45.
Так.
Це ми в 10 ряді. Яке це місце?
12.
12 місце. Так, є ось така цибулька, по скільки?
20 гривень.
20, ось така.
Також 20.
Також 20. Картопля
Картопля 23 така.
23. А що за сорт?
Балтікрос.
Балтік Роуз. А бурячок?
Бурячок 15, 26,
15, морква по 26, ось така.
24 в сітці,
І всі ці по 24. А цибулька по 15 гривень.
15.
Це є 14-й навіс. Підходьте. Так, а цибулька по чому буде?
Наразі тільки цибулька 13 гривень.
13 гривень також напроти 14-го навісу. Кому треба, підходьте. По скільки пекінка?
Така 30, а така 25.
30 і ще й менше по 25.
І така, от така по 25.
В чому така капуста?
34.
34, а морква?
Морква 22.
22, а цибулька?
Цибулька 14.
14, а бурячок?
Бурячок 14.
14. Це ми в 10-му ряді також посерединці. По скільки брокколі?
100 гривень.
100, а пекінка?
35.
По 35. Скільки картопля? 22. По скільки капуста?
34.
34. А картопля?
20.
По 20. А по скільки капуста? 33. А по скільки морква? По 20. По скільки чесник?
І від 50 до 100 гривень.
До 100, так?
А буряк червоний?
Червоний водан.
А картопля по 19, який це сорт?
Водан. Мелоді.
Мелоді. А морква 24.
Ну там зараженої нема моркви там.
Угу. Морква 22. А картопля?
20, 22.
20, 22. Ось такий бурячок по 15. Є ось така морквочка по 20, а картопля також 20. Який це сорт?
Є Білороса і Мело.
Белароса і Мелоді. Чому шаткована?
Так, тут 20.
Скільки має бути?
Прошу?
Скільки треба?
Ну, такий кульочок.
35.
По 35.